Чи можна вилікувати аутоімунний тироїдит? Ні, офіційно це неможливо. Ми можемо тільки ввести пацієнта в стан ремісії. Е, знову ж таки, кажу, я бачу багато різних блогерів. Одні блогери кажуть, що медичні блогери, скажімо, і нашій і закордонні, що можна дієтою е, вилікувати аутоімунний тироїдит. це фейк. Можна біодобавками вилікувати, тобто, знову ж таки, препарати по типу лапчатки, альба, е, селен. Якісь препарати по типу омега-3, чи залізо, чи знов ж таки будь-які інші в Ці препарати не виліковують автоімунитироїдит і в основному не лікують аутоімунний тироїдит. Чим довше аутоімунний тироїдит пацієнта, наголошую пацієнта, тобто бо може бути і в чоловіка, і в жінки, і в дитини, тим відповідно знов ж таки ризик. Перетворення щитовидної залози на сполучну тканину і зниження її функції більший, тому, коли знову ж таки аутоімунний тероїдит триває місяцями і роками, відбувається зниження функції щитоподібної залози, що потребує замісної терапії призначення ельтероксину. Якщо ТТГ, основний показник. Робота видно із залози різко піднімається догори, без альтероксину такого пацієнта вести практично нереально. Йому буде постійно некомфортно, і організм, в принципі, може працювати дуже-дуже некомфортно. І ще раз кажу: не ведіться на будь-яку рекламу, що є чуди ліки від автоімунного триоїдиту, їх не існує, і офіційна медицина, поки що автоімунний триоїдит дійсно не може вилікувати. Чому? Тому що офіційна медицина поки що не шукає причин автоімунного триодиту. Офіційна медицина тільки дає переважно ельтероксин, тобто препарат, який ми всі в принципі, хто стикався з аутоімунним триодитом, знають. Відповідно, який компенсує функцію щотоподібної залози. Не треба путати хворобу грейса з хворобою Хашимото, Там ельтероксин ми не призначаємо. Там навпаки, ми призначаємо препарати для зниження функції щитовидної залози, такі як терозол. Тому ще раз дякую. Дивіться, слухайте і не ведіться на всякі чарівні ліки, тобто їх не існує.